Справжнє оздоровлення надихає. Роздуми над Словом Божим на середу першого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих, і позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце й там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. В описі зцілення тещі Петра міститься одна подробиця, якої ми не знайдемо в жодному іншому описі зцілень, які звершив Господь Ісус. А саме, євангеліст каже, що одразу після зцілення теща Симона Петра стала прислуговувати Ісусові та його учням. Зазвичай хвороба виснажує тіло, і потрібно трохи часу на відновлення, аби повернулися сили. Теща Петра, зцілена чудесним чином, одразу була спроможна повернутися до виконання своїх обов'язків господині.
Що означає ця подробиця стосовно духовних зцілень? Якось вже склалося, що бідну людину найкраще зрозуміє той, хто сам зазнав біди. Пиякові найрезультативніше може допомогти хтось, хто сам колись був пияком, а невіруючим людям найпереконливіше можуть показати красу віри саме ті, хто сам був невіруючим. Справжнє навернення не егоцентричне, воно не завершується на самому собі. Хтось, хто на власній шкірі зазнав приниження і ницість, до яких приводить людину залежність від алкоголю, і хто пізніше зазнав благодаті звільнення від цієї напасті, часто відчуває внутрішній примус, аби допомогти іншим на їхньому шляху до тверезості. Цілком подібно ті батьки й матері, які колись допустилися скоєння аборту, але потім пізнали, яка велика Божа милість через прощення, не раз активно включаються у рятування чужих дітей. У цьому видно, що навернення є істинним. Людина багато би віддала, щоб ближні не повторювали її гріха, якого вона сама припустилася. Можливо, саме тут лежить одна з таємниць того величезного євангелізаційного запалу, яким відзначався апостол Павло. Колись із його душі вирвалися такі слова: «Горе мені, якби я не проголошував Євангелія». Павло з власного досвіду знав, як тяжко може зблудити людина під впливом своїх фальшивих переконань. Колись його совість була до такої міри перевернутою, аж йому здавалося, що його діяльність проти християн подобається Богові. Із цього засліплення Павла визволив воскреслий Ісус і його Євангеліє. Павло зрозумів, як тяжко помилявся. Відтоді він жив великим прагненням, аби інші якнайшвидше пізнали Христа і щоб вони не мусили блукати так, як він.
Теща Петра одразу після свого зцілення почала прислуговувати іншим. Якщо в тобі немає запалу ділитися своєю вірою, хоч би тільки з чоловіком, дружиною, хоч би тільки зі своїми рідними дітьми, хто зна, може, ти ще лежиш хворий і ще тільки чекаєш свого зцілення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.